Може собі дозволити, виконуючий обов'язки голови Костопільської міської ради Давид Дідух підозрюється у корупційних діях. За результатами проведеної перевірки управлінням стратегічних розслідувань у Рівненській області на посадовця складено двадцять вісім протоколів. Вони стосуються безпосередньо самого Давида Дідуха, а також дружини його рідного брата Олени Дідух. двадцятого червня відбулося перше судове засідання у справі.
Доброго дня, прошу сідати. Судове засідання прибув прокурор Дідух. Відсутній.
Фігурант справи не з'явився. Лист із запрошенням у суд повернувся назад, адже за вказаною адресою в о міського голови не виявили. Тобто юридичною мовою офіційно Дідуха до судової зали не запросили. У підсумку засідання тривало п'ять хвилин. Суддя Олександр Цвіркун постановив.
Клопотання прокурора задовольнити, відкласти судове засідання на, на іншу дату з повторним викликом Дідуха і повідомленням його як за місцем проживання, так і за місцем роботи.
Йдемо шукати в о міського голови. На робочому місці у міській раді Давида Дідуха немає.
Був сьогодні на робочому місці?
Він в Рівне поїхав.
А чому поїхав?
Ну, по справах, по роботі. Я не знаю.
То це робоче якесь відрядження, робоча поїздка?
Ну так.
Ну, а він в курсі, що у нього сьогодні судове засідання було?
Я не знаю.
Усі телефонні дзвінки посадовець збиває через прес-службу міської ради і лише наступного дня вдається отримати відповідь посадовця, чому проігнорував засідання.
Чув про дату засідання, але з неофіційних джерел, зокрема із соціальних мереж. Якщо ми говоримо про суд, то це юридична площина, і ми повинні керуватися буквою закону. Офіційно повідомлений не був, тому і не прийшов.
А тепер деталі. Після того, як попередній очільник громади Євген Денисюк написав заяву на звільнення, Давид Дідух фактично опинився на двох посадах одночасно – секретаря та виконуючого обов'язки голови міської ради Костополя. Таким чином виходить, що лівою рукою посадовець пише прохання про матеріальну допомогу та премії, а правою їх підписує. У такий спосіб Давид Дідух у січні та лютому собі виписав по двадцять чотири тисячі гривень премії, а за березень – вісімнадцять тисяч сімсот. Також у січні посадовець написав заяву на матеріальну допомогу і отримав тридцять вісім тисяч на вирішення побутових потреб. І це все без врахування основної зарплати та надбавок. Якщо рахувати усе разом, то із бюджету міста посадовець, до прикладу, за січень дві тисячі двадцять третього року отримав сімдесят тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Це дванадцять тисяч офіційної зарплатні, двадцять чотири тисячі премії, двадцять вісім тисяч матеріальної допомоги, п'ятсот гривень надбавка за ранг та надбавка шість тисяч двісті п'ятдесят гривень. Втім, премії та надбавки законом не заборонені. В чому ж тоді звинувачують посадовця?
Його притягують за двома статтями: це неповідомлення про наявність у нього реального конфлікту інтересів і вчинення дій в умовах реального конфлікту інтересів. Згідно закону про запобігання корупції, будь-який державний службовець у випадку виявлення в нього або коли він сам виявив, що у нього має бути якийсь конфлікт інтересів, Реальний конфлікт інтересів, він повинен повідомити свого безпосереднього керівника, а у випадку, якщо це міська рада, колегіальний орган, то міську раду.
Тобто Давид Дідух виписував премії та матеріальну допомогу собі та для своєї родички, користуючись службовим становищем. Більше того, не повідомив про це ні депутатів міської ради, ні Національне агентство з питань запобігання корупції, як цього вимагає закон. Ми спробували почути й думку начальниці управління освіти Олени Дідух, яка фігурує у цій справі. Посаду жінка, до слова, отримала у березні дві тисячі двадцять другого року, коли Давид Дідух був лише секретарем міськради. Повідомили жінці телефоном про своє бажання, отримали попередню згоду, але після двогодинного чекання жінка просто від нас втекла. Загалом усю цю справу Давид Дідух називає політичною акцією проти себе.
В першу чергу розцінюю це як тиск зацікавлених людей, які хочуть бути на моєму місці. Таких протоколів можна було скласти не двадцять вісім, а, наприклад, триста двадцять вісім. Закон не порушив, тому ці протоколи, як і інші попередні протоколи, впевнений, будуть оскаржені в суді.
Якщо суд визнає Давида Дідуха винним, то за одне рішення, прийняте в умовах конфлікту інтересів, йому загрожує штраф від однієї тисячі семисот до шести тисяч восьмисот гривень. Таких рішень, нагадаємо, є двадцять вісім. Звільнення із посади не передбачається. Єдине, посадовця внесуть у базу корупціонерів. Втім, все залежить від рішення Костопільського районного суду. Наступне засідання десятого липня. Разом із тим, аби така ситуація не повторювалася й надалі, посадовець як мінімум має повідомити НАЗК про реальний конфлікт інтересів. В іншому випадку кожне наступне рішення, прийняте по відношенню до себе та родичів, буде теж підпадати під такі ж самі санкції. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.